Волинь плаче. четвертого січня Копачівська громада на Волині попрощалася з героєм Олексієм Сиротою. Як пише «Наш край медіа» у Фейсбуці, відспівали п'ятдесятип'ятирічного захисника у Свято-Вознесенському храмі. Після цього траурна процесія вирушила у село Щурин. Вже на під'їзді до Доросинь, де у центрі села відбулася громадська панахида, небо пролилося дощем, який не вщухав до закінчення похорону. Плаче земля, плаче небо за своїми синами, наголошують у громаді. Відомо, що старший сержант Олексій Сирота, вірний військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за батьківщину, загинув тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року у районі населеного пункту Степногірськ Василівського краю Запорізької області у результаті ворожого обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна.